Я спостерігач. Я ваш провідник у цій новій безмежній реальності. Вирушайте за мною та обміркуйте питання.
Що взагалі коїться?
Я переглянув третій сезон «А що, як?» Від Marvel, і це.
Це
Але давайте по порядку. За фінальний сезон відповідальні ті самі люди, що робили попередні два. Себто зіпхати вину на когось іншого не вийде. Люди цілеспрямовано створили історії, які ми з вами і побачили. З візуальної точки зору нічого кардинально не змінилось. Є дійсно красиві моменти, є відверто дешеві, звісно, не рівень Аркейну в плані 3D-анімації, проте досить добре. Музичний супровід також непоганий, він відповідав духу тієї чи іншої сюжетки чи персонажа. Тобто тут також нічого шедеврального чи відверто лайняного немає. Головною проблемою фінального сезону є сюжети та персонажі, яких обрали для переосмислення історій. І тут, скажімо так, є де розвернутися для праведного гніву. Тому, якщо ви боїтесь спіймати спойлерів, тицяйте вподобайку на відео, пишіть про це у коментарях та підтримайте по можливості діючий збір для хлопців з 59-ї бригади. Більше деталей стосовно збору можете почути у попередньому ролику. Ну а тепер поговоримо детальніше про серіал. Відверто кажучи, третій сезон – це якийсь парад лівацтва та лицемірства, який, попрошу підмітити, можна було вдало та цікаво подати. Проте Марвел обрали нудний, прісний та паршивий варіант розвитку сезону. По-перше, сезон відчувається геть філерним. Буквально, у ньому немає жодної важливої чи цікавої історії. Наприклад, у першому сезоні всі історії були оріджинами героїв, яких в результаті зібрав спостерігач задля перемоги над Альтроном Вічності. Другий сезон став частковим продовженням, додаючи при тому нові досить цікаві історії, як от Небула Нова чи Малий Квіл і Месники 80-х років. Третій сезон, у свою чергу, дав нам геть чудернацькі сюжети про нудних персонажів. Перший епізод розповідає про те, а що якби Галк наробив кайджу. І, відверто кажучи, епізод цінний максимум декількома посиланнями, у тому числі на Галка 2003 року.
Другий епізод може максимум потішити фанатів індійських кінострічок, а у справжніх фанатів Марвел він викличе лише одне питання.
Звідки в біса вони беруть цю маячню?
Третій епізод – це взагалі окрема тема для розмови, яку вже почали обговорювати на просторах українського твіттера. Нам на повному серйозі впихують в головні герої совочка, який на кожному кроці кричить про Леніна і матушку Росіюшку. Звісно, він досить карикатурний і його, що іронічно, кидають свої, проте показ чергового хорошого узкого в такий час тригерить чимало людей, і не тільки українців. Тим паче історія знову ж ні про що. Просте роуд-муві, де двоє не надто хороших людей роблять шкоду іншим поганцям та й звичайним людям. Четверта серія то взагалі пік усього трешаку третього сезону, яка потішить різних фурі. В ній продовжується історія всесвіту Тора Гуляки, де Говард Качка одружився з Дарсі, і у них знеслось диво яєчко, за яким ганяється пів всесвіту. П'ятий епізод чи не єдиний відносно непоганий в усьому сезоні, і оповідає про постапокаліптичний світ, де Містеріо захопив владу на залишках землі, а йому протистоять останні поміж героїв, серед яких Рірі Вільямс, яка стала головною героїною епізоду. Шоста серія максимально нудна і розглядає питання, а що як всесвіт Марвел розвивався би в часи Дикого Заходу. Там ми побачили дует із Шан-Чі та Кейт Бішоп. Якби було більше інших героїв, то було би цікаво, а так ні. Ну і останні два епізоди, які є завершенням арки спостерігача. Його за постійні втручання в плин часу хочуть покарати інші спостерігачі. Однак на виручку приходять такі собі жіночі месники на чолі з Картер і розрулюють всю ситуацію. Буду відвертий. Місцями епізоди були хорошими, але з іншого боку вони наповнені такими втраченими можливостями. Для прикладу, в команду Картер додали Шторм богиню грому, яка просто є. Ніякої передісторії для неї не прописали. Як вона потрапила в команду, неясно. Просто от сприймайте те, що вона є, і крапка. Чи от наприкінці епізоду нам показали купу цікавих варіантів персонажів, і то все виглядало як якесь знущання. Хочете Танос Маху, примарного самурая чи верховного маестро? Ха! Обломіться і дивіться, як совочок катається з Бакі, Вічний індус танцює з Агатою, та качур кохає жінку без реєстрації та смс. От реально, образливо за втрачений потенціал з великою кількістю дійсно цікавих варіантів персонажів. Переходимо до оцінок. Візуал 8 балів, звук 8 балів, персонажі 4 бали, сюжет 3 бали. Середній бал 5,75 з 10. Перед нами максимально прісний сезон мультсеріалу, який вмів дивувати раніше. З технічного боку він непоганий, проте сюжетно це максимально нудна дурня, яка пробує виїхати за рахунок толерантності та різноманіття з приправкою лівацтва, де всі у світі хороші, навіть московити, але не кляті білі мужлани американці. Сумно, що такий потенційно хороший проєкт скотився під фінал. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, пишіть свої думки щодо останнього сезону «А що як», та поширюйте ролик де тільки можете. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!